Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Дніпро-1 і Зоря в останньому турі УПЛ вирішать, хто займе друге місце і хто гратиме у Лізі чемпіонів. Ну а в Іспанії в заключному турі Жирона Віктора Циганкова спробує потрапити до Єврокубків. Тож, друзі, про все це будемо говорити у цьому відео. Тому обов'язково ставте лайк і поїхали. Вирішальний матч в боротьбі за друге місце для Дніпра-1. В останньому турі на команду Кучера чекає гра проти Кривбаса, який теж змагається за єврокубки. Провальний фініш сезону не дозволив дніпрянам зачепитися за перше в історії чемпіонство. Дніпро-1 не вистачило якості в глибині складу, спортивного спокою і впевненості. Весняна частина чемпіонату стала не надто футбольною для команди Кучера, а радше дуже скандальною і нервовою. В останніх 10 матчах Дніпро-1 здобув всього 6 перемог, з них 4 було отримано в останні 15 хвилин або в компенсований час. Команда йшла за межею своїх можливостей, тож те, коли дніпряни не витримають і оступляться, залишалось виключно питанням часу. Не витримав Дніпро-1 у матчі проти Ворскли. Не допоміг команді Кучера навіть швидкий гол Бланко на 5-й хвилині. Аргентинець майстерно відіграв суперника і завдав не менш якісного удару. Але далі забивала Ворскла. Спочатку пенальті за фол Адамюка, який викликав величезну кількість конспірологічних теорій змов у вболівальників дніпрян. Скляр свій шанс не змарнував і зрівняв рахунок. А на сам кінець тайму Ворскла забила й вдруге. Кане пройшов до штрафного майданчика суперників, обігрався із Пердутою і пробив у дальній кут. Захист Дніпра-1 лише спостерігав за тим, як забивають суперники. Далі була поразка у чемпіонському матчі із Шахтарем, хоча футболу у тій грі було обмаль. Швидкий гол від гірників вирішив долю і сценарій поєдинку. Дніпро-1 нічого не зміг протиставити супернику. Більше того, дніпряни на старті другого тайму ще двічі пропустили і зазнали розгромної поразки 0-3. Єдине, чим запам'яталися футболісти Дніпра-1 у цьому матчі, це масштабна бійка під кінець гри. В останньому турі Дніпро-1 може втратити ще й друге місце. Зоря вже наздогнала команду Кучера і сподівається на те, що дніпряни загублять очки в матчі проти Кривбаса. Путівка до кваліфікації Ліги чемпіонів зараз повністю в руках Дніпра-1. Перемога дорівнює гарантований вихід у головний єврокубковий турнір. За будь-якого іншого результату долю дніпрян вирішить результат матчу Зорі. Перед останнім туром особливий стимул у Артема Довбика. Нападник Дніпра-1 перебуває на відстані одного голу від повторення рекорду Генріха Мхітаряна, який забив 25 м'ячів впродовж одного чемпіонату.
Зараз у Довбика 24, але в останніх двох програних матчах нападник не забивав. Хоч до цього Довбик мав результативну серію з чотирьох турів поспіль. До речі, останній гол у ворота Колоса став 50-м в УПЛ для нападника. 50 голів у 92 матчах. Дуже солідний показник. У Кривбаса також є свої турнірні завдання на останній тур чемпіонату. Команда Юрія Вернидуба ще зберігає шанси на п'яте місце і потрапляння до Ліги конференцій. Але у криворіжців ситуація найскладніша, бо для виходу у Єврокубки потрібно, щоб зійшлося багато факторів. Необхідно, аби Ворскла програла Шахтарю, а Олександрія поступилася Руху. Ну і Кривбас влаштовує виключно перемога. Однак на власний успіх команда Вернидуба точно може розраховувати. Кривбас перебуває у хорошій формі. Криворіжці виграли 3 з 4 останніх турів, а запорукою цих результатів став Ріфет Капич, який забив 3 із 5 останніх м'ячів команди. Також додав гостроти в атаці прихід Соси. Кривбас має четверту найкращу оборону в чемпіонаті і здатен створити проблеми лідерам. Саме так сталося в першому колі у матчі цих команд. Кривбас переміг Дніпро-1, і зараз Юрію Вернидубу дуже потрібно повторити цей результат. Патрік Ван Леувен все ще розраховує затягнути команду до Ліги чемпіонів. Для цього Зорі потрібно зробити останній крок у грі з Минаєм. Зоря мала всі шанси відсвяткувати сторіччя клубу із першим в історії чемпіонством за часів незалежності, але розгром від Шахтаря позбавив команду Ван Леувена чемпіонських шансів. Взагалі у цьому матчі важко було впізнати Зорю. Луганці дуже легко дозволяли забивати супернику. І найприкріше, що майже самі нічого не створювали в атаці. І дивним це виглядало на фоні просто божевільної ігрової форми команди, яка на своєму шляху зминала суперників одного за одним. Але проти Шахтаря нічого не вийшло. Щоправда, вже у наступному матчі ми знову побачили звичну Зорю, яка не залишила шансів Олександрії. Далеко не останній команді в українському чемпіонаті. Тож, де все-таки справжня Зоря і чому вона такою не була в матчі проти гірників? В останньому турі луганцям дуже потрібна яскрава гра від своїх лідерів. Назарій Русин – головний бомбардир команди і суперуніверсальний форвард, який до того ж отримав виклик до збірної України. Сергій Булеца, можливо, проведе останній матч за Зорю, але у цьому сезоні півзахисник показав, що він стає помітною фігурою в нашому чемпіонаті. Ну і Володимир Бражко – гравець, який став чи не найбільшим відкриттям, просто робот у центрі поля, який випалює все довкола себе. І ще й володіє неймовірно могутнім дальнім ударом. Ця банда повинна сказати своє останнє слово. Але доля Зорі залежить не від самої Зорі. Перед останнім туром у луганців рівна кількість очок із Дніпром-1. За особистими зустрічами паритет, бо команди обмінялись перемогами, але різниця м'ячів у цих матчах на користь дніпрян. Тому луганцям потрібно перемагати і сподіватися, що Дніпро-1 не здолає Кривбас.
В останньому турі Зоря зіграє з Минаєм, який не змогла перемогти у першому колі. Всередині другого тайму за луганців забив Бражко, але наприкінці гри закарпатці змогли врятувати нічию. На 90 плюс першій хвилині Твердохліб зрівняв рахунок. Команда Ван Леувена вже гарантувала собі третє місце. Якщо підходити до питання єврокубків стратегічно та розмірковувати над шансами на груповий етап, то третє місце виглядає непоганим варіантом. Оскільки у кваліфікації Ліги чемпіонів у другому раунді Дніпро-1 або Зоря зіграють проти швейцарського Сервета чи грецького Панатінаїкоса. В разі успіху у третьому раунді на український клуб чекатимуть Рейнджерс, Брага, ПСВ чи Марсель. То, можливо, третє місце не найгірший варіант. Останній шанс на єврокубки для Жирони Віктора Циганкова. Щоб потрапити до Ліги конференцій, каталонцям обов'язково потрібно перемагати Осасуну. Фінал сезону і останній шанс поборотись за мрію. Напередодні 38-го туру Жирона зберігає шанси на потрапляння до єврокубків. Попри дев'яте місце перед стартом туру, в каталонців доволі прийнятна ситуація, адже вони зіграють проти сьомої команди в таблиці, а на іншого конкурента Атлетика Більбао чекає гостьова гра проти Реала. Погодьтесь, все зовсім не виглядає безнадійним. Викликає тривогу хіба ігрова форма Жирони. В останніх турах у команди Мічела дуже відчувалась накопичена втома по ходу сезону. Легкості і завзяття, які були на старті чемпіонату, Жироні точно не вистачає. Але й обставини зараз інші. Навряд чи на початку сезону хтось всерйоз розраховував на потрапляння до єврокубків. Основним завданням клубу було закріпитись у Ла Лізі і сформувати кістяк команди на наступний сезон, де вже Жирона мала би претендувати на місце всередині таблиці. Втім, команда пішла за суттєвим випередженням графіка. Але чи вистачить каталонцям сил на вирішальний матч? Жирона провалює завершення сезону. 4 тури без перемог. Гіршою ситуація була лише у вересні-жовтні, коли команда не перемагала впродовж 7 турів. Тоді Жирона опустилась в зону вильоту на 18-те місце. А вже через 7 місяців ця команда змагається за Лігу конференцій. Неймовірна трансформація. В останніх турах Жирона зіграла в нічию з Реалом Сосьєдад та Сельтою і програла Вільяреалу та Бетісу. З одного боку, рівень суперників надзвичайно високий, але з іншого, якщо ставити за мету єврокубки, то в таких матчах потрібно набирати очки. Втім, позитив для каталонців полягає у тому, що у всіх цих 4 поєдинках команда забивала щонайменше один м'яч. В останніх 3 турах не забивав і не асистував Циганков. Українець провів далеко не видатний матч проти Бетіса. За це Віктор отримав чимало критики від іспанської преси. Найбільше прилітало за те, що Циганков не мав достатнього впливу на гру команди і не був таким яскравим з м'ячем, як у перших матчах в Іспанії.
Зараз Циганкову потрібно тримати удар. Екс-гравець «Динамо» зіштовхнувся з абсолютно класичною історією кожного українця, який вирвався з УПЛ. В Україні клуби й футболісти звикли, що до них ставляться як до месій. Не критикуйте, а то образяться. Тотальна тепла ванна. Але варто поїхати у цивілізований чемпіонат, як одразу отримаєш шокову терапію. Бо так, коли в тебе вдала серія, ти Цигалков, український ураган, але варто зіграти невдалий матч, і тебе з такою ж силою знищують. До цього потрібно бути психологічно готовим. В останньому турі Жирона зіграє на виїзді проти однієї із найміцніших команд середини таблиці. Осасуна дуже скромна, але гордовита команда. Памплонці після свого повернення до Ла Ліги стабільно тримаються між 9 та 11 місцями. Але ця кампанія вийшла абсолютно проривною. Фінал Кубка Іспанії і боротьба за єврокубки. Ягоба Арасате – тренер-творець цієї команди, елементи якої збиралися рік за роком, і зараз Осасуна готова до історичних звершень. Якщо футбол Жирони – це свято, то гра памплонців – вершина простоти і прагматизму. Аби було більш зрозуміло в українському контексті, то цю команду можна порівняти із Волинню часів УПЛ. Команда роботяг з доволі простим та вертикалізованим малюнком гри. Але у цій дуже бойовій команді є декілька гравців, які вирізняються індивідуальними даними. Це найкращий бомбардир Чімі Авіла, найкращий асистент і діамант академії Аймар Орос, легенда клубу Йон Монкайола і талановитий дриблер з Барселони Абде Ес. Востаннє у Єврокубках Осасуна грала в сезоні 06-07. Тоді памплонці після четвертого місця у чемпіонаті починали в кваліфікації Ліги чемпіонів, але програли Гамбургу. А ось у Кубку УЄФА іспанці були вкрай успішними. Осасуна дійшла до півфіналу, де програла майбутньому переможцю турніру Севільї. Матч 38-го туру відбудеться на Ель-Садарі. У себе вдома Осасуна виграла 4 із 5 попередніх поєдинків. В останньому матчі памплонці вдома перемогли прямого конкурента за сьоме місце Атлетик Більбао 2-0. Вражає також безкомпромісність команди Арасати на власному полі. З 18 матчів вдома Осасуна лише одного разу зіграла в нічию. 10 поєдинків виграла і 7 програла. Жирона ще ніколи не грала проти Осасуни на Ель-Садарі у Ла Лізі, тож перша зустріч між командами в еліті матиме історичне значення.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.